Загострюється військове протистояння між Ізраїлем та сектором Газа, яке триває вже третій день. Тимчасове перемир'я, встановлене на час перебування прем'єр-міністра Єгипту в Газі, провалилось. Ізраїльські військові та бойовики Гамазу звинувачують у зриві перемир'я один одного. Загалом з середи у рамках операції «Хмарний стовп» Ізраїль завдав близько півтори сотні авіаударів по територіях сектора Газа. Так, Ізраїль відповів на ракетні обстріли з боку бойовиків Гамазу, який контролює сектор Газа. Обмін повітряними ударами супроводжується сутичками між палестинцями та ізраїльською поліцією в Єрусалимі та антиізраїльськими протестами в Єгипті, Лівані та Йорданії. Ізраїльські військові заявили, що ведуть підготовку до наземної атаки, якщо в цьому виникне необхідність. На сьогодні у результаті обміну вогнем загинуло двадцять палестинців та три ізраїльтянина. Голос Америки побував в південному ізраїльському містечку Кір'ят, де куди влучила одна з палестинських ракет. Наталія Леонова розповість більше.
Рано вранці у цей будинок в містечку за тридцять кілометрів на північ від сектора Газа влучила ракета, зруйнувавши вщент три помешкання. Троє мешканців загинуло, семеро отримали поранення. Серед поранених мала дівчина. Сусід постраждалих Авраам Геркош почув вибух та побіг до місця події. Серед загиблих був його близький друг.
It's a very hard feeling. It's not, it's not good.
Мені дуже тяжко і погано.
You feel like you're, you're losing your friend.
Я втратив друга, який був батьком трьох дітей, зовсім молодим чоловіком.
You feel like you're, you're a father from three kids, a young man is dying.
Вся його родина просто знищена.
You, you
Це перші загиблі на боці Ізраїлю з часу початку у середу ізраїльтянами операції «Хмарний стовп». Уряд Ізраїлю каже, що лише від початку цього року з Гази було запущено близько восьмисот ракет на ізраїльські об'єкти та вимагає припинення нападів. Гамас, який контролює Газу, присягнувся помститися за загибель свого головнокомандувача на початку операції ізраїльтян. Тим часом уряд Ізраїлю оголосив стан підвищеної бойової готовності в країні та рекомендує мешканцям не виходити на вулиці. Школи та установи на відстані в сорок кілометрів від Гази закриті. У самій Газі ситуація схожа, повідомляють про загиблих та поранених внаслідок ізраїльських бомбардувань. Міністр внутрішніх справ Ізраїлю каже, що операція продовжуватиметься, поки триватиме загроза з боку бойовиків Гази.
Наші громадяни хочуть, щоб ми продовжували операцію, навіть посилили її, щоб завдати бойовикам як можна більше шкоди.
Тим часом міністр оборони С Ш А Леон Панетта, перебуваючи з робочим візитом в Азії, висловив занепокоєння посиленням насильства в Газі. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» в Бангкоку він наголосив, що останні події лише підтверджують необхідність негайного досягнення домовленостей, які поклали край ізраїльсько-палестинському конфлікту.
Our hope
uh, is that in striking back that they can minimize uh, the uh, civilian deaths that uh, are likely to occur.
Ми сподіваємось, що, здійснюючи удари у відповідь, ізраїльтяни спробують мінімізувати кількість смертей серед цивільного населення. Але зрештою я сподіваюся, що обидві сторони зрозуміють, що насильство не є рішенням проблем на Близькому Сході.
But, you know, I, I hope in the end that all sides recognize that this is no way to solve the problems in the Middle East.
Ми надіємось, що згодом зможемо сісти за стіл переговорів, щоб досягти постійного мирного договору між ізраїльтянами та палестинцями для стабілізації ситуації у цьому регіоні.
Ultimately, the hope is that we can get back to trying to negotiate a
Ніхто з експертів чи політиків не береться прогнозувати, скільки триватиме конфлікт. Втім, мало хто очікує його швидкого завершення. У міжчасі продовжує гинути мирне населення по обидва боки протистояння. Наталія Леонова, Голос Америки.